Це коли береш майстрів по об'яві. Таку от херню тобі роблять. Кажеш їм 90 фунтів за двері, і вони готові їх робити. Подивіться. Це просто якась жесть. Двері, коротше, не відкриваються, не закриваються, постійно чіпляють, бо вони падають. Вони падають отак, в цю сторону. А падають вони чого? Бо це срака. Хата стоїть ляма 2. Всі двері такі. Ну, ці двойні такі. Сюди взагалі, коротше, я не знаю, півпальця влазить. Набрали майстрів по об'яві. Це закривається, просто ця штука мішає. Я як закривав, але ну це жопа. Ну, таке саме. Хлястика навіть не вистачає. Палець влазить. Таке саме. Хлястика не вистачає, палець влазить. Right, that's the wood where it should have been screwed. And that's the MDF. It just add up to the actual frame. The frame ain't wide enough altogether. This is ridiculous. That bit is just to add up. It shouldn't be here.